За останню добу на Шахтарському та Мелітопольському напрямку українські війська провели штурми. Крім того, Збройні сили України досягли певних успіхів одразу у кількох районах на Східному фронті. Свіжа аналітика та лише офіційні дані про перебіг російсько-української війни та огляд карти бойових дій просто зараз на каналі "Сейчас". Інститут вивчення війни повідомив, що наші сили оборони на кількох напрямках досягли успіхів. Отже, станом на 15 вересня Збройні сили досягли певних успіхів у районі Бахмута, Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Про це йдеться у звіті американських аналітиків. Цю інформацію також підтвердили у нашому Генеральному штабі. Офіційно село Андріївка наше. У ході штурмових дій оволоділи Андріївкою Донецької області. Наші бійці завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це йдеться у повідомленні Генштабу ЗСУ. Про хід операції та окремі подробиці я вже повідомляла напередодні. У кінці цього випуску пропоную згадати, як це було. Але продовжу тим, що коїться на цьому векторі. Невпинно працює група «Асгард» підрозділу «Очі» у взаємодії з 3-ю окремою штурмовою бригадою, підрозділом «Крила» та начальником служби радіоелектронної та кіберборотьби 28-ї ОМБР. Ворог знищується ударними БПЛА. Сили оборони рухаються вперед та звільняють нашу землю. Чудова робота нашої армії. Так от він відкоментував генерал-полковник, командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. І цю прекрасну роботу ви також спостерігаєте на своїх екранах. Разом з тим, в українському командуванні додали, що російські війська продовжили наступальні операції на північний схід від Берестового та поблизу Білогорівки Донецької області. У Генштабі також розповіли, що у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця на Бахмутському напрямку противник не полишає спроб прорвати оборону ЗСУ у районі Богданівки, але всі ці намагання нині марні. Українські війська витіснили російські ворожі сили з позицій поблизу Міньківки, що за 15 кілометрів на північний захід від Бахмута, та Дубово-Василівки за 6 кілометрів на північний захід від міста фортеці. Про це заявив речник Східного угруповання військ Ілля Євлаш. А ще він окреслив обстановку на Лимано-Куп'янському відрізку. Там не менш гаряче. Отже, окупанти продовжують застосовувати артилерію всіх типів. За добу, зокрема, противник здійснив 514 обстрілів по позиціях наших захисників, а також 11 авіаційних нальотів.
Сили оборони своєю чергою ліквідували 48 окупантів і також знищені танк Т-72, самохідну гаубицю МСТА-С, ще дві МСТА-Б, РСЗВ «Ураган» та дві системи «Град». До цього мінус два БПЛА «Ланцет», легкий броньований тягач і вантажівка з боєприпасами противника. Про це, знову ж таки, поінформував пан Євлаш. Останнім часом українські війська вели наступальні дії на ділянці Авдіївка-Донецьк і просувалися вперед. Геолокаційні кадри, опубліковані ще 13 вересня, показують, що наші сили нещодавно просунулися на схід від залізничної лінії на північ від Красногорівки. А ще український генштаб і пані Маляр, це, нагадаю, заступниця міністра оборони, констатували, що наші бійці продовжують поступове просування на півдні, зокрема на Мелітопольському напрямку. Також на Таврійському векторі фронту загалом протягом минулої доби ворог 14 разів атакував наші позиції, завдав 22 авіаудари. За останню добу його втрати при цьому склали 165 осіб, з них безповоротні 41, поранені 124. В свою чергу, наші захисники не дають ворогу проходу. Знищено 25 одиниць військової техніки противника, зокрема 5 танків, 2 ББМ, 7 артилерійських систем та мінометів, ще 5 безпілотників, 6 одиниць автомобільної техніки і до цього ж у повітря здійнялися два склади боєприпасів ворога. Такі от підсумки за минулі 24 години підбив бригадний генерал, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Скажіть, будь ласка, як вам такі успіхи наших військ і як вам такі вибухові новини? Напишіть все це в коментарях, всі свої враження, а також свою прихильність до нашого каналу ви можете виразити за допомогою своєї вподобайки та підписки на YouTube канал «Сейчас». Залишайтеся з нами. Більше новин про просування ЗСУ в Андріївці вже за мить, як і обіцяла. Всі головні коментарі та останні новини дивимось разом. Село Андріївка Донецької області таки деокуповане. Сили оборони України завдяки штурмовим діям врешті-решт взяли під свій контроль цей населений пункт. Усі подробиці операції від наших бійців та причини дисконекту між бойовими підрозділами та Міноборони, який ми спостерігали напередодні, поясню просто зараз на каналі «Сейчас». Офіційно звільнення від російських окупантів населеного пункту Андріївка, яке розташоване за 12 кілометрів на південь від міста Бахмут, підтвердили 15 вересня в Генеральному штабі Збройних сил України.
Також остаточну інформацію про повернення Андріївки під контроль ЗСУ оприлюднили бійці 3-ї окремої штурмової бригади. У своєму офіційному телеграм-каналі з'явилися наступні дописи. Ну, зокрема, ось ви бачите один із них, у якому захисники діляться подробицями блискавичного наступу на горло ворогу. Хочу його зацитувати. В результаті блискавичної операції російський гарнізон Андріївки був оточений, відрізаний від основних сил та знищений. За 2 доби 3-я окрема штурмова бригада ліквідувала начальника бригадної розвідки ворога, 3 комбатів та майже всю піхоту 72-ї бригади разом з офіцерами і значною кількістю техніки. Як бачимо, противник на цій ділянці розбитий вщент. До того ж, наші військові підкреслили, згадані підрозділи Російської Федерації неодноразово вже діставали вагомих втрат та поразок від зіткнень із 3-ю штурмовою раніше. Тепер, після відновлення та перегрупування, ворог зазнав тотального провалу. Ну а що далі? Взяття та утримання населеного пункту Андріївка у подальшому відкриє українській армії шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута і в перспективі ключ до успіху всього подальшого нашого наступу. Ще у липні 2023 року командувач східним угрупованням сил Олександр Сирський вказував, що стратегічна мета Збройних сил на цьому, зокрема, напрямку – оточити Бахмут. В першу чергу Бахмут – це центр зосередження основних напрямків і доріг. Ну і, наприклад, через Бахмут іде дорога з Дебальцевого, дорога з Сіверська, дорога з Горлівки, дорога з Константинівки і дорога зі Слов'янська. Тобто це центр, де сходяться всі ці шляхи, наполягав Сирський. За його словами, це завдання для українських військ посильне, і росіяни нині перебувають у місті в напівоточенні. Цим просто не можна не скористатися, вказує генерал-полковник. Ну а поки, станом на зараз, повертаємось до Андріївки, бої тривають. Наші підрозділи продовжують закріплюватися на нових позиціях, і відтак про конкретні цифри втрат противника загиблими та пораненими та інші деталі операції буде повідомлено вже згодом. Хіба що заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Родіон Кудряшов розкрив ще кілька карт. Не можу цим так само не поділитися. Отже, за його словами, звільнення відбулося в два етапи. Українські воїни спочатку готували плацдарм на березі каналу Сіверський Донець. Це дозволило діяти в напрямку Андріївки, Кліщіївки та Курдюмівки. А вже пізніше, протягом останнього місяця, воїни сил оборони здійснювали щоденні штурмові дії, рейди та закріплювалися на певних ділянках Донецької області. Ну, власне, закріплювали висоти і нарешті у самому населеному пункті їм вдалося закріпитися та прорватися.
Я нагадаю, що учора у Міноборони України стався фальстарт. Вони першими повідомили про звільнення Андріївки, однак військові спростували. Нині, коли все вже узгоджено і офіційно, заступниця глави відомства Ганна Маляр дала пояснення. Передчасне повідомлення про деокупацію сталося через комунікаційний збій між кількома джерелами інформації. Було важко, і ситуація змінювалася дуже динамічно, кілька разів за вчорашній день, додала вона. Але всі ці непорозуміння відходять на другий план, коли ми говоримо про те, що черговий населений пункт на мапі України розфарбовано у синьо-жовтий. Дуже дорогою ціною нашим воїнам це вдалося, тому ми не забуваємо про їхні подвиги і пропоную написати свої подяки та слова підтримки нашим героям у коментарях. Також ставте свої вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби бачити більше таких новин.